Рано вранці я встаю, вишиванку одягну, в ній пісенька лунає, серце радістю палає. Вишиванко, рідна мила, ти любов і наша сила, нитка кожна оберіг, з нею щастя йде навік. Квіти, сонце, небо синє, все це в вишивці є нині. Мамина рука ткала, щоб я рід свій пам'ятала. Вишиванко, рідна мила, ти любов і наша сила, нитка кожна оберіг, з нею щастя йде навік. Ра-ра-ра-ра-ра, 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 ра-ра. Квіти, сонце, небо синє, все це в вишивці є нині.
Нитка сонця, нитка ночі, на сорочці грає спів, у ній доля, у ній очі рідних стежок і степів. Вишиванка душі оберіг, вишита любов'ю рук. Україно, ти наш рідний світ, захисти нас від розлук. Квіти й зорі у візерунках, серце б'ється крізь нитки, у ній сила, предків думка, у ній наші обітки. Вишиванка душі оберіг, вишита любов'ю рук. Україно, ти наш рідний світ, захисти нас від розлук. Хай вона нам шлях освітить, хай єднає крізь роки, у ній пісня, у ній квіти, вишивані у серцях навіки. Вишиванка душі оберіг, вишита любов'ю рук. Україно, ти наш рідний світ, захисти нас від розлук. Вишиванка душі оберіг, вишита любов'ю рук. Україно, ти наш рідний світ, захисти нас від розлук.
Моя вишиванка, моя кольорова. Хай пісня лунає до рідних людей, хай тато і мама будуть здорові і міцно тримаються в обіймах дітей. Мама висила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, на вдягай, синочку. Нинче сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому висиванні, вишиваночку візьму, свитку одягну, підійду і обніму я свою матусю.
На свята уся сім'я, мамо, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Всі ви знаєте, малята, є у травні гарне свято, вишиваночку вдягай, свято з нами відмічай.
Вишиванка вийшла внуку і бабусю. Я на неї з подивом цілий день дивлюся. Ну яка ж сорочка, правда?
Гарно і виш.
І красива, що у бабусі.
Не.
Ні сорочка, диво.
Диво.
В день вишиванки це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати, вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Я встану вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і я, я живе засвітиться краса.
Символ України кожної великої години, нашої історії та мови за роки дягнемо її знову.
Вишиванки у нас чудові, візерунки кольорові. Хай узнає цілий світ про козацький славний рід.
Усе навколо замирає, коли вдягаю вишиванку, ось серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку.
Катя вишиванку вдягаю радо, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені лише унікально на сонці ряйно.
Отримав вишиванку друзі, звічний предків талісман, хай не буде серед нас пальтузи, і один у нас буде атаман.
Одягніла не дуже вишиванки на чарівний український стиль. Не для когось, не для забаганки, а для себе бів не дуже міць.
Вишиванка моя, моя доля, мой святий оберіг. Моя пісня — золоті колосочки у полі і волошки в небо блакитне.